Євангелія від Луки, розділ 1. Передмова, зачуття і народження Іоанна Хрестителя, благовіщення Марія у Єлизавети. Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як то нам передали ті, що були від початку наочними свідками, слугами слова. Вирішив я, вивідавши про все докладно від початків, тобі написати за порядком високодостоїн Теофіл. Щоб ти знав стійкість науки, яку ти прийняв. Був за часи віруда царя юдейського один священник на ім'я Захарі, з черги Авій, та його жінка з дочока Арона на ім'я Єлизавета. Вони були обидвоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але були бездітні, бо Єлизавета була безплідна, і вони обидвоє були в літах похилі. І ось одного разу, коли Захаря за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно зі звичаєм священичої служби, випав на нього жереб, увійти в святилище Господнє й покадити. А вся сила народу під час кадіння молилася з надвору. Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворучка дивного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел же сказав до нього, не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана, жінка твоя Лизвета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн, і буде тобі радість, і веселість, і багато з його народження радітиме. Він буде великий в очах Господніх не питиме ні вина ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим. Вже зло на матері своїй, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога, і сам він ітиме перед Ним, з духом та силою ілі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості, праведних, щоб приготувати Господеві народ прихильний. Захарія сказав Дана, По чому це? Я бо старий, жінка моя на схилі свого віку. Ангел озвав до нього. Я Гавриїл, що стою перед Богом, і мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благовість. І ось замовкнеш, і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться за те, що ти не повірив словам моїм, які здійсняться свого часу. Люди ж чекали за і дивувалися, що він так забарився в святині. Коли ж він вийшов, не міг до них говорити. І вони зрозуміли, що він видіння бачив у святині. Він же давав їм знаки і застав снімий. А як скінчилися дні його служби, він повернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлизавета, його жінка і таїлася п'ять місяців, кажучи так учинив мені Господь у ці дні. Коли зглянуся, щоб зняти мою ганьбу між людьми, шостого місця ангеларіїл був посланий Богом місто Галилей, яком'я Назарет, до Дів. Заручений чоловіком на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж Діви було Марія. Війшовши до неї, Анга сказав, «І радуйся, благодатна Господь з тобою, благословена між жінками. Вона стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав, не бійсь, Марія, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у Лоні, і вродиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назвеці. І Господь дасть йому престол Давида, його батька. І він царюватиме над домом Якова по І царювання його не буде кінця. А Марія сказала до Ана, як же воно станеться, коли я не знаю мужа. Ангел відповідаючи, сказав Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, що народиться, називається син Божий. Ось твоя родичка, свята, вона також в своїй старості зачала сина. І оцей шостий місяць, ті, що її звуть неплідною, нічого, бо немає неможливого у Бога. Тоді Марія сказала. Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться, по твоєму слову. І ангел відійшов від неї. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу гірську околицю в місто Юд. Увійшла вона в дім Захарі і привітала Єлизавет. І як почула Єлизета привіт Марії, здригнулася дитина в її лонь, і Лизавета сповнилася Святим Духом. І викликнула голосом сильним, благословенна ти між жінками власли Твого, і ля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого. Ось бо, як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитина з радості здригнулась в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказано її від Господа. І мовила Марія, величай, душа моя, Господа, й дух мій радію, Бозі спасі мої бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині блажатимуть мене всі роди. Велике був чинив мені за могутні і святе його ім'я. Милосердя його зроду рід на тих, які страхаються його. Він виявив, потугу мене свого розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолю, підняв гору смиренних, наситив благами голодних, багато вже відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашого і його потомству по віки. Марія перебула в Єлизавети місяців зо три, потім повернулася додому свого. Тим часом настав Єлизаветі час родити, і вона вродила син. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив своє велике милосердя і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його м'ям, його батька. Захарія, його ж мати заговорила, кажуть, ні, він зватиме. зватись буде Йоанн. кажуть до неї, та у твоїй родині нема нікого, хто звався б таким ім'ям. І наказа і, на, і знаками спитала його батька, як би хотів, щоб той назвав. І попросивши табличку, він написав Йоанн його. Всі тому дивувались, цієї ж хвилини відкрились його уста, і язик розв'язався і почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів. По всіх гірських околицях юдеї про все це говорили. Усі, що про те чули, берегли в своїм серці і казали між собою, що воно сто хлоп'яти буде. І справді рука Господня була з ним, а Захарія його. Батько сповнився Святим Духом, почав пророкувати благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, і що підняв нам спасенну потугу в домі Давида слуги свого, як то він сповістив устами святих своїх від віку пророків. Що нас спасе від наших ворогів та з рук всіх тих, що нас ненавидять, що вчинить милосердя з нашими батьками, що згадає нас святий Союзі, клятву, якою він був поклявся в і нашому батькові, що дасть нам звільненим з рук ворогів служити йому безстрашно, у святості та справедливості перед Ним увесь вік наш. А ти, дитино, пророком Всевишнього назвешся, бо ти ходитимеш перед Господом, щоб приготувати йому дорогу. Дати його народові знання, спасіння через відпущення гріхів їхніх, завдяки сердечній милості нашого Бога, з якої зглянулись на нас світло з висоти, щоб освітити тих, що сидять у темряві та в тіні смерті, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру, де тяж росло і скріплялося на дусі та перебувало у пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві. Амінь. Будьте благословенні!